Bonjour à tous, mes chers Ukrainiens! Щойно мала прекрасну бесіду за чашечкою чаю avec mademoiselle Coco Chanel. Nous avons parlé beaucoup de choses. Говорили про багато чого. Вона поділилася зі мною цікавою цитатою, яку я хочу також вам прочитати. А ви скажете мені, що ви про це думаєте. Alors, я думаю, що пані Коко Шанель хтось образив, тому вона каже таку цитату. Alors, alors. Je n'ai rien faire de ce que vous pensez de moi. Moi, je ne pense pas du tout à vous. Якщо ви хочете так само вміти підтримати бесіду, розуміти, що вам кажуть французи, спілкуватися з ними на будь-які теми, як я з Коко Шанель, то тоді я вас запрошую записатися на третій потік мого курсу «Французька фонетика для життя». двісті шістдесят українців з перших двох потоків вже почувають себе комфортно у франкомовних країнах. Старт сімнадцятого квітня. Запис за посиланням в шапці профілю. Я чекаю саме вас, щоб зробити вас ще щасливішими. À très bientôt. Salut!